Я вітаю всіх благословенних, всіх, хто любить Господа, і всіх, для кого істина вище всього, і хто шукає істини супроти всякої брехні, обману і супроти сатанинських кознів, які він нав'язує в розум віруючих, щоб, обдурюючи їх, утішати в їхньому відступництві, чи падінні, чи несвятості, чи негідності навіть. І саме тому ми розглядаємо текст Писання, Новий Заповіт, із Писання Павла, категорію людей, віруючих, категорію братів, які, за його словом, не повинні мати право знаходитися серед віруючих. Мається на увазі в спілкуванні, єднанні і зібраннях. Вони не мають права знаходитися, бувши тим, ким вони є, або такими, якими він описує. І ми розглянули першу категорію – блудники. Якщо віруючий по тій чи іншій причині, об'єктивній і суб'єктивній, ухиляється і устремляється вниз для ходження по плоті, він обов'язково сповзе в зону блуда, в зону сексуальної розпусти і утвердиться в ній. І тут є необхідність заключення, тому що було декілька запитань, і я хочу відповісти на них отак відкрито, широко, щоб це було доступно всім, хто слухав відносно першої категорії віруючих щодо блудників. Що таке блуд? Блуд – це не просто мить або момент віруючого, який згрішив. Блуд – це явна форма вираження опоганення віруючого і перебування в ньому супроти настанови, докори і заклику розкаятись, щоб очиститись і жити достойно. Блуд – це явна форма опоганення. Але також і інші категорії – це категорії людей, які опоганені, тільки їхня форма вираження цього опоганення містить інший елемент і інший прояв. Тому, так як блуд являється явною формою опоганення, то треба зазначити, що перелюб – це не блуд. І тому перелюб – це виражена форма невірності, а блуд – це явна форма розтління. Якщо ви засвоїте ці дві речі, у вас не буде путанини в новому заповіті щодо цих критеріїв і слова, яке розкриває цю тему. Сьогодні ми перейдемо до наступного. До наступної категорії опоганення, яке, за словом апостола Павла, повинно бути зауважене і не тільки, а людина, яка знаходиться в такому положенні і опоганена з таким вираженням, вона повинна бути видалена. Хто ці люди? 5.11. Читаємо ще раз. Але тепер я написав вам не сходитися ні з ким, хто зветься братом, якщо він блудник, якщо він користолюбець. На російський стяжатель, українське користолюбство. Зауважте, це не категорія згрішивших або проявивших певну схильність природи. Як і стосовно блуда і блудників, це люди, які повністю погрузили себе і віддали себе цьому промислу. Одні віддали себе блуду, друга категорія, яка опускається і опоганюється в такій ступені, користолюбці. Ми наголошуємо, що мова не йде про тих, хто знаходить в собі якийсь момент, чи переживання, чи відчуття, наприклад, якоїсь користі або бажання якоїсь користі. Ми говоримо не про це. Ми говоримо про тих, хто, погрузившись в користолюбство, перебуває в цьому гріху повноцінно і відмовляється відмовитись від цього ремесла. Це опоганення. Людина, яка знаходиться в такому положенні і відмовляється навернутись і покаятись, вона недостойна того, щоб бути серед братів і мати спільність з ними. Отже, що є користолюбство?
Фактично можна сказати, що користолюбець – це одержимий грошима віруючий. Одержимий грошима і наживою. Якщо віруючий одержимий грошима, і якщо він усіма силами і методами пробує ці гроші зібрати, щоб задовільняти себе, щоб утворювати свій досуг або сферу розваг, причому на максимумі, скільки це йому може хотітися, і якщо він прагне цього безперервно і шукає всі методи для того, щоб так жити, це користолюбець, який опоганений цим елементом, проявляючи стару природу, і він недостойний того, щоб бути серед святих, серед братів, які віддали себе Господу. Якщо людина безперервно шукає наживи, грошей, це користолюбець. І якщо його, крім цього, більше нічого не цікавить, а усі речі, які попадають йому під руки чи в обставинах він використовує для того, щоб здобути ще більше наживи і ще більше користі, ця людина показує, що стан її духа, стан її душі і принцип її життя не відповідає заповіді Господа Ісуса, не відповідає Слову і представляє цю людину як людина, яка живе за принципами космосу сатани, старого світу, старого творіння, що означає, що в новому, в Царстві Небес, їй немає місця. Якщо ми запитаємо себе, чи можемо ми опізнати користолюбців явно? Мені здається, на сьогодні це так явно, що тільки повністю одурманений, одурачений і, скажімо так, сліпий, осліплений може цього не побачити. Більшість із так званих пасторів, які ведуть маси людей, являються користолюбцями, які це роблять ради власної наживи.
Ви знаєте їхні імена. Це не складно. Але якщо ви запитаєте, навіщо вони збирають ці зборища, і що є центральною лінією їхніх діянь, а також пропозицій чи вимог до пастви, яку вони ведуть, це пожертвування, це гроші, це долари, це те, щоб вони віддавали максимально більше і максимально можливе. А хто не має, того соромлять, як той, хто не під благодаттю, як той, хто не має твердої віри, як той, хто слабкий, ганебний, нікчемний. Якщо не має, нехай зиче і віддає. Це явна форма страшного сатанізму, коли під іменем Ісуса такий лукавий, притворний слуга диявола викачує із людей гроші. Це форма користолюбства в релігійній сфері. Я наголошую, це форма користолюбства, яка виражена не братами, бо це не брат. Це син диявола, лукавий і коварний, який обдурює маси, сотні тисячі, можливо, десятки тисяч, і обманюючи, маневруючи і маніпулюючи свідомістю, відбирає в них гроші, щоби задовольнити своє алчне сатанинське нутро. Але в цьому випадку мова йде не про них. І тому нам необхідно звернути увагу саме на цю категорію, коли це брат, віруючий, який є користолюбним. Хто є користолюбний в наш час? Фактично, це бізнесмен. Християнин – бізнесмен. На нашій сучасній мові, якщо християнин являється бізнесменом, він користолюбець, і людина, яка займає таке положення, опоганена і не має права бути серед братів, не має права розділяти трапезу Господню і не має права представляти Господа серед святих. Чому? Давайте подивимося, чому. Тому що такі люди хитрі, лукаві, вони думають, що одно другому не заважає. А ми подивимося, що думає відносно цього Господь. Давайте відкриємо Матвія, 6 розділ. Матвія 6, 24. Ніхто не може служити двом панам, бо або одного буде ненавидіти, а другого любити, або одного буде триматися, а іншого відкидати, презирати. Не можете Богу служити і мамоні. Слово Господа чітко розділяє, що ніхто із його послідовників не може одночасно бути бізнесменом, бо мамона на арамейському багатство, на арамейській мові. Господь говорить, ви не можете одночасно служити багатству і Богу. Користолюбство – це жага багатства і наживи. Господь говорить, не можете ви так чинити. Чому? Тому що одночасно неможливо, а якщо така ситуація і буде, то той, хто любить мамону, ненавидить протилежного, тобто Бога. Якщо він любить багатство, він цим самим свідчить, що він не любить Бога. Якщо він тримається за багатство, то він цим самим зневажає Бога. Господь встановлює чітке розмежування. Між ними немає узгодження і немає середньої ланки, немає золотої середини. І тому я говорю всім, всім багачам, всім користолюбцям, що би ти не говорив, як би ти не брехав, і що би ти не представляв відносно свого багатства, що це благословіння Бога, ти брехун і користолюбець, ти опоганена людина, тому що ти протирічиш Слову Ісуса, який говорить, неможливо одночасно. І тому твоє багатство, яке ти нажив і яке продовжуєш нагромаджувати, свідчить про твою нелюбов до Бога. Ти користолюбець, шукаючий насолоди в цьому користолюбстві, грошей і наживи. І ти цим самим утверджуєш, де серце твоє. Бо де скарб твій, там і серце твоє. Звідси витікає, коли ти тримаєшся за багатство, ти показуєш, що є скарбом для тебе. Не Господь, а нажива, багатство і задоволення від твого багатства.
Павло говорить, якщо людина є такою, користолюбець, який уноситься в нестримному стремлінні до багатства, не має права бути серед святих. Він ганебний, опоганений і представляє неістинність християнина і не представляє Господа в новій природі, бо Господь прийшов, щоби послужити і віддати себе за інших. Цей використовує інших для себе. Це різні речі, прямо протилежні. Тому, якщо віруючий уноситься за багатством, він цим свідчить, що являється користолюбним. І якщо, вказуючи йому на це, він відмовляється зупинитися і розкаятися, про що Господь нерідко говорив, і навіть тому багатому юнаку запропонував, який жив досить непогано і виконував заповіді, Господь сказав: візьми багатство твоє, роздай його бідним, візьми хрест свій і йди за мною. І він відмовився, він не зробив цього. Багато віруючих відмовляються розлучитися з своїм багатством через одержимість користолюбством. І якщо вони відмовляються це зробити, вони не мають честі і достоїнства, щоб бути серед святих в зібранні і розділяти славу Господа, розділяти його трапезу, тіло і кров, розділяти честь бути серед святих. І ще одне, на що необхідно вказати. Користолюбство – це нестримна гонитва за грошима. Ще одне місце я хочу представити вам. Перше післання до Тимофія. Вірніше, так, перше післання. Перше післання Павла до Тимофія, шостий розділ. Шостий розділ, 10-й вірш. Бо корінь всякого зла – грошолюбство, через яке деякі, устремляючись за грошима, були уведені від віри. Корінь всякого зла – грошолюбство. І саме в цій гонитві за грошима найбільш проявлене грошолюбство. І апостол говорить, що деякі погнались за грошима і були уведені від віри. Якщо людина, будучи одержимою грошима і грошолюбством, одержимою багатством і служінням мамоні, устремляється в цю область і нестримно рветься до все більшої і більшої наживи, вона приносить масу зла, бо грошолюбство – це корінь всякого зла. В результаті вона ухиляється від віри, а натомість, замість того, щоб утверджувати віру і приносити її, приносить плоди грошолюбства, кореня і всякого корінь, який породжує всяке зло, який породжує інтриги, який породжує всякі нечисті справи і тому подібне. І тому будь-яке нестримне, страсне бажання до грошей являється користолюбством. Будь-яке нестримне стремління до наживи і до збагачення – це користолюбство. Таким чином, людина такого типу, з таким відношенням і таким стремлінням, апостол говорить, вона являється закваскою в сфері церкви і не повинна залишатися там. Завершуючи, він говорить. Зараз я ще раз вернуся до цього вірша. 5.13 ми будемо кожного разу зачитувати цей вірш після того, як ми розглянемо всі категорії. 5.13 останні слова цього вірша. Видаліть опоганеного із серед вас самих. Видаліть такого. Такий не має честі й права знаходитись в сфері спілкування і розділяти з святими що-небудь. Видаліть його із вашого середовища. Це друга категорія. Таким чином, ті, хто погрузилися в блудодіяння, повинні бути видалені. Ті, хто погрузили себе в користолюбство, грошолюбство, бізнес і нестримну жагу до наживи і збагачення, також повинні бути видалені і не знаходитись серед святих, тих, хто віддав себе Господу і хто ради нього живе, а не ради своєї користі. Нехай Господь відкриє всім нам, а ті, хто будуть висвітлені, нехай зупиняться і розкаються, щоб Господь прийняв їх. Якщо ж вони не забажають, то суд їхній разом з їхніми грошима не дрімає. Зотліють і гроші їхні, і багатство їхнє, і потім суд Господній, який прийде, щоб він представив їм, ким вони були, а ким мали бути, чим вони жили, а чим мали жити. І що вони проміняли його на мамону, і що вони полюбили мамону більше, ніж його. І той, хто це робить, і той, хто є такий, негідний, щоб зватися, щоб бути серед святих, негідний розділяти благість Господа і його коштовності, які він дає церкві. Нехай так буде, і нехай Слово Господнє твердо утвердить і цю істину, і церква очиститься і від цієї закваски. Імені Ісуса нехай буде так. Амінь.